Так, всім доброго дня. Дивіться, що є на прийомці. Показую, щоб бачили, <clears throat> цікавилися та й брали щось. Може, у вас щось таке є, щось цікаве. Металобрухт, залізо, коробки, стиралки. Взагалі все ржаве, ржаве залізо. Срібло, золота немає. Що я хочу взяти? Я хочу взяти мангали. Ось такі два штуки. <clears throat> Знайшов знову такі ваги. Сейф малий, цікавий. Та ще буду для вас що показати. Так що дивимось, не переключаємось. Так, світла немає, але ж покажу, що я для вас знайшов. Е, якраз е, дуже багато лишилося з прошлих відосів. Всім привіт. Е, і буду показувати щось нове. Дивіться, знайшов для вас коробочки. Ось така у нас триста п'ятнадцять на сімдесят на сорок п'ять. Буде у нас вісімдесят гривень. Е, мангал чотириста на двісті вісімдесят п'ять на сто сімдесят товщиною два міліметри. Ось такий буде у нас чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий чотириста на двісті шістдесят на двісті шістдесят на чотири товщиною. Гарненький отакий, без ніжок, але з ручками з одної, з другої сторони. Ціна за нього буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є ось така річ. чотириста шістдесят на сімдесят і висотою два сантиметри. Ціна за неї буде в нас сорок гривень. Далі є головки. Знайшов дві штуки ціленьких. тринадцять шістнадцять. Що за головки, я не знаю. Під малий квадрат десять, десять на десять. Ну, така буде двадцять п'ять гривень. На двадцять сім під великий квадрат чотирнадцять, як завжди. Ціленька, гарненька буде сорок п'ять гривень. Далі знайшов сьогодні якраз ось таку стоєчку гарненьку, красиву. Ціна за неї буде в нас сто вісімдесят гривень, буде ваша. Далі є секатор ось такий, також прикольний, гарний, працюючий, такий, що може працювати і приносити пользу для, для вас всіх. Тільки замикача як такового не розібрався, як він фіксується. Ну, то таке можна розібратися.
Ось якось так. Ціна за нього буде сорок п'ять гривень. Сковорідка триста десять е, діаметр звідсіля до звідсіля. Ржавенька, гарненька, чугунна. Ціна її буде в нас чотириста гривень. Далі йдемо, ящик є де триста дев'яносто на сто п'ятнадцять на п'ятдесят. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Далі для розвальцовки труб є ось ця частина і ось ця частина. Сюди ж йде. Ціна за неї буде сімсот п'ятдесят гривень. Кого влаштовує, може писати. Так, є міні-сейф сто сімдесят п'ять на двісті десять, ой, на сто десять і п'ять висотою. Ось такий гарненький. Ну, розібрався також, як іще він тут закривається, розкривається. Ну, як є. п'ятдесят гривень він буде ваш. Ваги ось такі. Вже чорні були, тепер червоні. Чуть-чуть ударені. Все тримає, все важити, можна зважити, можна розважити. Ціна їх буде в нас п'ятдесят гривень. І з прошлих відосів оцей ось редуктор із шківом, зі всім. Кому цікаво, ціна буде п'ятсот гривень. Далі є циліндр ось такий гарненький, блискучий внутрі. Два шток такий також блискучий. Все працює в ньому, все добре. Ціна за нього триста п'ятдесят і буде він ваш. Йдемо далі. Так, що ще я підготував? Зі старого ви бачите все те, що не продалося. І є у нас наждак, тисяча двісті гривень коштує. Є у нас для трубоч-, трубочок така ось річ, щоб на електриці готувати. Ціна за неї буде у нас триста гривень. Ножки у нас двісті п'ятдесят, канати у нас будуть по тридцять п'ять. Так, редуктор на двадцять сім, дев'ять ампер, вісімсот, вісім тисяч двісті оборотів в хвилину. Ось такий гарненький. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень. Ці в нас будуть по двадцять п'ять. Ножи в нас будуть по тридцять п'ять. Ця в нас буде тридцять, цей в нас буде тридцять. Ці в нас по сорок п'ять, ці в нас п'ятнадцять, двадцять, двадцять, п'ятнадцять. Ці в нас двадцять, двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, ця в нас сорок п'ять, тридцять п'ять, Ця в нас буде п'ятдесят, сорок п'ять, двадцять. Ця в нас буде сто гривень, ця в нас буде нержавіюча тридцять п'ять, двадцять п'ять, вал у нас буде сто гривень, секатор у нас буде шістдесят, це у нас буде двадцять п'ять, ключ на тридцять два, накидний. Ось такий буде у нас сто гривень, щуп у нас буде тридцять гривень, на тридцять, ні, на сорок один, вибачаюсь, на сорок один. Ключ ось такий буде вісімдесят, цей у нас буде шток двадцять, це в нас буде тридцять п'ять, це в нас двадцять, це в нас п'ятнадцять, ніж у нас буде тридцять п'ять, це в нас п'ятнадцять, це в нас сорок п'ять, цей в нас буде триста гривень, якір у нас буде сто п'ятдесят і буде ось цей довгий якраз двісті двадцять гривень, оцей короткий буде хай сто двадцять. Топори різні. Цей в нас буде сто п'ятдесят, цей в нас буде сто вісімдесят, двісті, двісті тридцять, цей в нас буде двісті п'ятдесят і ось цей буде у нас триста гривень. Цей в нас буде сто п'ятдесят, датчик двадцять гривень. Ну, це з прошлих відосів більш-менш показав, щоб ви знали. Цей в нас буде п'ятдесят. А так, дуже багато чого лишається з прошлих відосів. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі товари вам. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас, як завжди, лайк, комент. Ну і все те, що ви робите для мене. Дякую за е, яскраві коменти, дякую за те, що лайкаєте, коментуєте, ну і ділитеся відосами зі своїми близькими, знайомими і родичами. Якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.